Недільний випуск. Скандали, інтриги, скандали, розслідування, скандали, скандали, скандали. Поговоримо про Олега Винника, який раптом з'явився в Києві. Все-таки він не вмирає, абсолютно непомітно, що в нього онкологія. Принаймні, хіба це була парука. Є прямі докази того, що він був помічений. Поговоримо про Іво Бобула, який раптом через п'ятдесят років повертається до Лілії Сандулеси. Поговоримо про Анну Трінчер, яка вкотре лягає на операцію, і про Руслану, яка скандалить, бо її не запросили. Дуже-дуже цікаві теми, тому що кожна з цих відомих особистостей відображує психологічні теми людини. Тому приплітаємо, як завжди, шоу-бізнес до глобальної науки про душу людини, психології. А почнемо ми з Руслани Лижичко. Ні для кого не секрет, що Руслана, окрім того, що вона патріотка, фольклористка, як і будь-яка інша відома людина, дуже схильна до нарцисичного. Нарцисичного в тому плані, що там, де її задіває, значить там її б'ють. Цього року в Ліверпулі, в Великій Британії, Євробачення буде в такий знак подяки, в знак пошани, солідарності, оскільки виграли ми, і ми не маємо змогу провести його в Україні, вони вирішили запросити наших українських режисерів, які будуть класти номери, наших українських співаків, які брали участь. Це співачка Олена Кучер, відома під псевдонімом Альоша. Олеша. Олешківка. Е, нічого не маю проти, просто мені здається, зараз цей псевдонім, він не надто доречний, тому що тригерить, тригерить все, що російське, в нас, українців, тригерить. Ще як. Запросили Марію Яремчук, запросили Тіну Кароль, запросили Go A, запросили гурт Калуш, але не запросили Руслану. І, до речі, якщо ви помітили, з тих, кого запросили, перемогли тільки гурт Калуш. Тобто Тіна Кароль не зайняла перше місце, Марія Яремчук не зайняла перше місце, Альоша не зайняла перше місце, так? Руслана, зайнявши перше місце, образилась, що її не запросили. З точки зору психолога вам говорю, що це прямий удар по нарцисичності, по самозакоханості, так? По самооцінці, як це так? Їх запросили, а мене ні. І тут відкривається глобальна тема, в кого який рівень впевненості. Впевненість твереза, адекватна чи неадекватна, якщо назвати це так іншими словами, тому що кожна книга описує, кожен педагог пояснює цю тему по-іншому.
Але, будучи такою зрілою людиною, розумною, Руслана Лежичко, мабуть, не хоче сприйняти той факт, що Євробачення – це шоу. І, безумовно, вони запрошують тих, хто це шоу зробить, тому що буде якраз Вірка Сердючка. Е, мабуть, вони запрошують тих, де вони можуть покрити ці витрати, тому що з усіх тільки Вірка Сердючка буде з групою, з великим бендом, де потрібно оплатити готель, де потрібно оплатити виступ, номери, їжу і так далі. Руслана також виступає з великою групою, і вона не зможе, тобто я так розумію, що організатори не зможуть покрити всі витрати. Ось така вона нарцисична самозакоханість, де дуже важко сприйняти таку правду. Руслана висловилась публічно, але тим не менше Руслана може спокійно давати тури по всьому світу, по Європі, оскільки про неї знають, вона відома, вона, мабуть, Кличко, Сердючка, Руслана, перші, хто стали такими відомими, так? Тому що я вважаю, коли в тебе адекватна самооцінка, це абсолютно тобі не мішає все рівно. Вона може приїхати в той Ліверпуль і виступити благодійно. Переходимо до наступної теми. Олег Винник був помічений в Києві. Фанатка зазняла відео через парканець, де він розмовляє по телефону, його шикарне волосся, його харизматична походка, рівна постура. Він так розмовляє, і раптом, що ми помічаємо на тому відео? Щойно, мабуть, чи йому хтось говорить, чи як, тому що він так повертається, та він був спиною, і от він повертається, таке враження, що хтось йому щось сказав. І він повертається, він помічає цю камеру, і він відразу починає бігти, тікати в прямому сенсі, тобто він не відходить повільно чи швидко, він не каже їй заберіть камеру, так? Він був помічений. Стан його чудовий, здоровий, гарний, накачаний. Не видно, що подейкують, що, мовляв, у нього онкологія, він важко хворий, він вмирає. Ні для кого не секрет, що Винника, коли він ще працював оперним співаком в опері, давним-давно є квартирка в Берліні. Навіть ходили чутки у нас на селі, що Винник, мовляв, не постійно жив в Україні, а тобто він приїжджав, як Макс Барських, як Лобода, він давав ці концерти, але він переважно жив в своїй квартирці в Берліні, усамітнювався так від фанатів, від життя, де він, можливо, може вийти е, за продуктами чи просто погуляти, так і не буде цих настирливих фанатів. Що відчуваємо ми, як українці? Ми відчуваємо прямий обман, образу.
Ми відчуваємо злобу і агресію по відношенню до Винника, тому що він мовчить. Ми не бачимо позиції, ми не чуємо. Він позиціонує себе, немов голуб миру, як та Ані Лорак, де випустив пісню і якісь такі нейтральні фото, пости, і десь якийсь друг сказав, що насправді Винник допомагає. Що ж, образливо те, що Винник насправді заробив хорошу суму в Україні. Квитки в нього розліталися на ура. Завжди і всюди були аншлаги і переповнені зали. Дуже багато жіночок готові були платити тисячі просто, щоб зайти і постояти на ногах. Тому на старість, на пенсію він собі заробив. І я вважаю, що про Винника ми закінчуємо говорити, тому що в нас є цікавіші новини, як контрнаступ, де жарять наших сусідів, неадекватних. Переходимо до Іво Бобула та Лілії Сандулеси. Берег любові в далекім тумані, а допливеш, коли тільки удвох. Насправді відчутно, як психолог вам скажу, відчутно, що ця пісня була написана з любов'ю, де були точні почуття, де була залежність від партнера, тому що взагалі це кредо, берег любові, допливеш, коли тільки удвох. В певній мірі є правда життя, тому що вдвох можна зробити набагато більше речей і набагато швидше, тобто двоє – це сила. Разом це сила. І ми помічаємо таку картину, що раптом на старості літ Іво Бобул заставляє про себе говорити. Він, безумовно, як і Степан Гіга, ем, отримують належну славу. Іван Попович, так, вони зараз по всьому світу виступають. Вони отримують належну славу, ту, яку вони хотіли, яку їм не давали, не могли з тих чи інших міркувань. Пісні Іво Бобула цікаві, і я би рекомендував йому перед кожним скандалом мати готову пісеньку і щойно про тебе починають говорити, зразу випускати пісеньку. Тоді буде така подвійна причина. Зокрема, ем, скандал з ведучою Еммою Антонюк. Завжди мене приправляють, тому що я її називаю Вінтонюк. Подивіться на Лілію Сандулесу. Вона давно не співала, давно не виступала. Краса, харизма, пройдені літа, і раптом Іво Бобул вирішує повертатися. Це обман, як психолог вам кажу, це обман, це всього лиш піар-хід. Нікуди ні він, ні вона не будуть повертатися, тому що вони вже зреалізовані люди, де в кожної є свої рамки, де коли ти так багато років не живеш так, він маніпулює, він використовує цю тему як інфопричину розмовляти про себе. А ви любили, а як у вас було, а чому? Так, він розказує, як вони поїхали в Америку, хоча він в Україні добре заробляв.
І там в Америці якраз вона захотіла лишитись там, він захотів повернутись, потім повернутись в Україну було його помилкою, так? Ми бачимо, що натури творчі, і в тандемі подейкують, що насправді дуже хороші пари ті, зокрема в роботі, в творчому процесі, мабуть, і в партнерстві, хоча це цілком не доказано, але в роботі точно кажуть, що от флегматик з холерик, тобто не може працювати флегматик і флегматик, так? Тому що ніби доповнюють один одного, дають, і тоді стосунки будуються дуже-дуже рівномірно. Це брехня, це спекуляція, імітація, де просто щоб про тебе говорили. Я сто відсотків вам кажу, що це стихне, ніхто нікуди не повернеться. Е, Лілія Сандулеса, вона взагалі, останнє інтерв'ю, яке я бачив, тобто це вже не та така тендітна леді, яка співає такі душевні пісні. Вона на кар'єру забила, вона обрала домівку. Безумовно, в неї, мабуть, склалося хороше сімейне життя, хоча й на сцені час від часу вона з'являється. Анна Трінчер! Анна Трінчер, відкривається її... Я не знаю, кого вона в дитинстві взяла собі за ідола, яку картинку, яку ідеальну картинку, проте вона розкриває нам проблему невпевненості і взагалі проблему ідеології, та? Тобто як світ вміло маніпулює нами. Стандарти краси, нереальні стандарти краси, які змушують тебе постійно зберігати цю красу, трястися, ставати на всі сто відсотків залежним від цієї краси. І настільки руки, ноги тобі ці стандарти скручують, що потім ти, не хотячи, стаєш залежною від свого чоловіка, коханого, партнера. І ти боїшся, якщо я наберу кілограми, він мене кине, якщо я не буду доглядати за собою, він знайде іншу, так? І якраз ці стандарти, постійно ці таракани в голові змушують нас будувати собі ідолів, ідеальну картинку і лягати під укол. Анна Трінчер вже зробила собі груди. Вона абсолютно спокійно виставила це відео, яке викликало в мене особисто двоякі реакції. Тому що вона під наркозом, вона переробила ці груди і просто такий труп піднімають, і це все на відео, і я такий, окей, ну, мабуть, сподіваюсь, вона добряче продала цей контент і заробила, тому що в такому випадку є зміст все це так публічно викладати. Осадча в неї брала інтерв'ю. Трінчер співає, шукає себе, будує кар'єру, але одночасно що ми бачимо? Що, очевидно, за цими уколами красоти в такому юному віці, коли ще можна абсолютно сприймати свою красу, ми помічаємо, що Є велике несприйняття себе. Біжить вона за цими пластичними операціями, змінюючи себе, хоча їй немає ще й тридцяти. Окей, я, звісно, приймаю її рішення, тому що це її тіло, це її вибір. Хоча одно, одночасно рекомендую їй прийняти себе, тому що вона красива дівчина, харизматична, неординарна, тобто, безумовно, такий, знаєте, є артисти, яких не запам'ятаєш як, а от її я пригадую невисокого зросту, чорне волосся, чорні брови. Тобто в мене є чіткий образ, яка ця Анна Трінчер. Дайте мені олівець, я її намалюю. І коли ти вже володієш такими якостями, змінювати щось, це якраз перед тим, як змінювати, лягати під наркоз, тому що вона зараз каже, що знову якась операція. Ми вже дізнаємось, що то буде за операція, груди вже зробила, можливо, сідниці чи ліпосакцію. Зараз люди роблять все, що хочуть. І це просто такі крихкі стіни самовпевненості і велика робота над прийняттям себе. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього всього, що вас найбільше бентежить, з чим ви погоджуєтесь, з чим ні. Дякую, що коментуєте. Бувайте!